Я дуже сильно хотів зняти це відео. Я нарешті зняв це відео. Всім привіт, друзі! З вами Андрюшка. Ласкаво просимо на моє новесеньке відео на моєму каналі. В сьогоднішньому, друзі, відео у нас игрушка New Super Mario Bros. Wii. Ігра 2009 року на емуляторі Dolphin, який доступен на Android. Не будемо тягнути час, погнали. Будемо проходити на емуляторі Dolphin. Це все, що ви видите, цей світ номер 2, все проходив мій друг. Все проходив мій друг, просто він хотів пограти. А зараз ми починаємо нове проходження. Погнали. Today in Princess Peach Birthday. День народження Princess Peach. Купалінги! Купалінги! Боузер молодший. Бляха, якщо чесно, я шарю за Маріо уже дуже много років. Зато я дуже люблю серію ігор Nintendo. О, щас буде то саме. Опа! Поверапи! Прикольно. Дуже прикольно. І виходить, що ці поверапи ми будемо сьогодні використовувати в новій ігрі. New Super Mario Bros. Wii! Так. Ага. Перший купальник. Так. Рівень 1-1. Погнали. Рівень 1 і 1. Так. А тут ходити. А пригати. А як пригати? А, на А пригати, все, понял. Так. Опа, гриб. Опа, купа. Черепаха. Ага, на Б, значить, брати, ясно. Ну, берись.
Що? Це що було? А чекай, а як я це зробив? А, ви поняли, я потряс. Подожди. Почекайте. Я потряс телефон, і у мене ігра вона почувствувала, що я дійсно потряс телефон, і у мене Маріо подпригнув. Зробив кувирок. Ніхіра собі. Продовжаємо. Е! Чекайте. Нет. Вот я трясу екран, він реально кувирок робить. Так. А як тут? А як? О, HELICOPTER! Єма! Я подлітаю! Ніхіра собі! Я подлітаю! <laughs> Я подлітаю! Блях, нет! Я такий прекрасний скін іспортив. Ну, чекай, гумба. Добре, погнали. Ще один HELICOPTER. Давай, давай, давай. Тобто треба реально потрясти екраном. Це було щось просто. Плюс одна хп. Все. Перший рівень пройдений.
Oh yeah, Mario time!
Перший рівень пройдений.
Let's go!
Рівень 1.2. Це вже має бути якесь подземелье. Так. А це що, Ice Flower? Ніфіга собі! Я можу заморажувати! Так що, то есть, якщо я міг убивати фаєрболами. А якщо потрясти? А, і тут така же фігня, ясно. А чекай, як це подобрати? Ага, понял.
А, я реально мав трясти екран! І мені лише так ужасно неудобно. Мені ужасно неудобно, сяк. Що у нас тут? Так. Чекай! Стоп, а куда? А, монетка. А чо? Ну, монетку я взяв і що? І все? Я взяв монетку і все? Пипец. Давай. Зірка! Є! Погнали! І машину творив! <clears throat> Ну, дуже добре. Вже 13 хп.
Mario time!
Так, опа, домик Тода чи туди? Ну що, давайте переступати. У мене чогось виключилася запись. У мене не сохранився прогрес, так що треба було начитати все спочатку. Так що починаємо. Продовжуємо. Рівень 1 і 3. Так. Опа, це вже буде сложно. Чекай, подожди, а як? А як, а як? Ну заморожся. А, срати тобі. О, Йоші! Йоші! Здорово! Так, тихо. А? А, можна з ним маневри робити, коротше. Подлітай! Блях. Я кажу, подлітай!
Так. Йой, Йоши. Йоші! А, я думаю, жовтий Йоши? А тут як? А тут як? Бля, чекай. Як? Юш! Ти! Стій! Йоши! Блях! Мразота! <clears throat> Мразота Йоши. Він мене бросив. А! Синій Йоши? Це що, собрат? О! Що у нас тут? Стоять. Дуже крутий маневр. Epic Gamer Moment. Я не можу. Ясно. Добре. Є.
Oh yeah, Mario time!
Ми Йоші бросили. Ми бросили Йоші. О-о! Так. Чо? Маріо Bad News. А, нам треба на його. Я все поняв. На рівні 1.1, 1.1 нам треба буде його спасти від гумби. А давайте спасемо його. Давайте спасемо. Та блях, не туди. <clears throat> Давайте його спасати. Чекай. О, <gasps> HELICOPTER? Тихо. Він не той. Стоп! Я чую його. Він той? Чекай, а як тебе взяти? Стій! Як тебе. Як тебе взяти? А як його взяти? Його вбили нахер. Ну, я взагалі не винуватий. Туди. Добре, туди просто виходимо з рівня. Смисл нам його бавити. Я просрав всього. Тода. Смисла його спасати я не вижу. <clears throat> Смысла його спасати я не вижу. Так що давайте сразу до боса. Ага. А я вроді би чув, що можна брати. Можна підбирати заморожених, але я не знаю як. А ну, почекайте, от позирайте. Мене просять отак от зробити. Що мені робити? Що, я нажимав хоч що, ну не виходить. Я не знаю, чому у мене не виходить. У мене взагалі не виходить. Блях. Бисмилля. Я I don't know. Не, я I don't know, як його спасати. Так, давай, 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 давай. Як я поняв, тут треба успіти, бо зараз мене задавить. Нет! Фух. Добре. Є. Зірка! Є! Ну я не знав, що зараз робити, де мені. Я I don't know, як я це зараз зробив. Ну я це зробив. Так, тихо, тихо. Нет. Давай, давай. Ще один. Є. ХП. Нет. О! Ну це более апгрейднутий, так що давайте його. Та блях. Ну що, погнали до боса? Погнали!
Погнали! Як я поняв, треба на них просто буде пригати. На всіх цих ваших купалінгів. Все? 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 Так просто? А бляха, я вже думав, друга фаза почнеться. Ну це було дуже швидко. Це реально було швидко. Добре, погнали. А, до речі, сохраняємося. Обов'язково. Рівень 1.4. Ага, як я поняв, це буде рівень під водою, тому що труба веде прямо туди. А чо? Погнали. Тихо. Ага. Тобто мені будуть тільки заморожене сонце падати, ясно. Блях. Добре. Ну, вроді би спокійний рівень. Нічого такого не трапляється. Все спокійно, не тривожно. Все нормально. Спокійно проходиться рівень. І нічого такого страшного траплятися немає. Ну. Та твою ти блях. Я тільки сказав, що не треба, що нічого страшного не відбувається, а вже. Твою мати. А, ракушка упала. Ракушка! Чи що це? Е-е-е-е! Бляха, от тільки кажеш, не получається.
Є!
Oh yeah, Mario time!
Це було дуже швидко і добре. Ой, мене вже рука болить, якщо чесно. Мене реально вже болить рука отак от держати телефон. Бо я зараз просто лежу на дивані. Так. Подожди, а як, сволоч? Почекай. Ага. Ну, давайте. Блях. Я хотів попасти на рівень 1.5, а у мене А, головоломка. Так ще на easy пройдемо.
Oh no!
Я тільки що сказав, що на easy пройду. Ну добре, це моя перша смерть. Так. Хух. Все, рівень 1.5. Думав, зараз пройду на легко. Рівень 1.5. Ух ти ж йоу. Тут коробки? Чи що це? Це що, Майнкрафт? Чому тут кубики? І тут треба дуже скоро. Не! Ні, чекай, чекай, це шанс. Я вже думаю, я профукав. Я вже думав, що я профукав. Я реально вже думав, що я профукав. Так, тут треба трясти екран. Трясись. Чекаємо, чекаємо. Добре. Добре. Ага, тут нічого немає, добре. Да, тут нічого теж немає. Нет. Вони під кожну рифму, оці от купи, оці черепахи. Вони під кожну рифму пісні танцюють.
Oh yeah, Mario time!
Вони просто під кожну рифму танцюють.
Добре, а тепер давайте назад. Давайте тепер назад. Та ти сволоч! Ти сволоч, какашка на ножках. Ой, бляха, ти говно на ножках. Бісиш ти мене? А я ще за маленького Маріо граю. Нормально. Акурат! Є. Ну що це easy? Легко. Пш, як два пальця обоссати. Ну що? Останній рівень. А, ні, ще не останній рівень. І ще треба пройти рівень 1.6. А потім уже бос. Погнали.
Oh no!
Ти серйозно? Так, ні, чекай, не біси, не біси. Я мерегуватися на цю ігру, як я проходив Neighbors Back from... Я проходив, як дістати сусіда на Android. Воно мене так вибісило, що я її нахер удалив просто. Бо ця ігра просто. Бо та як дістати сусіда на Android просто кончена. Я не знав, як в неї продовжувати грати. Ой-ой-ой. <laughs> Позирайте, як я завис. <laughs> Так. Хоть би helicopter. Давай. Ви серйозно? А могло би випасти і ліпше. Що мені тепер чекати? Та ти сволоч! Я ж подпригнув. Опа, чекай, що це за говно? І що мені то дало? І що мені то дало? Ну, звісно, нічого. Ради просто так. Щоби було. Ну що, пацани?
Oh yeah, Mario time!
Ну що, пацани, бос, бос, бос. Котобес. Це буде реально сложно. Ну що, ви готові? Погнали. Якщо не готові, отпишіться в коментах. А якщо готові, підписуйтеся. Підписуйтеся, щоб все було добре. Папа, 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 Па-па-пара-па. Па-па. Па-па. Па-па-пара-па. Тихо. Аккуратно. Тихо. Чш. Аккуратно. Чш. Тихо. Не. А.
Oh no!
Що? Що? Що це нахер було? Що це було?
It's a good time.
Тобто ігра мені не дає ні одного шанса. Здох, все, до побачення. Все, здох, все, до побачення. Я нахер стратив всі свої поверапи. Давай. Аккуратно. Опа. Так, тут вот тут аккуратно. Все, все. А, це що за камні? Що це? А, якщо я коло них проходжу, то вони. А, ясно. А тут великий є. Я зможу. Я зміг! О! Плюс один ап. Ну добре. Давай. Все, готово. Аккуратно. Аккуратно. Ах ты ж гімно. Ах ты ж говно. Ах ты ж говно. Ах ты ж говно. Собачье. А, не, все. Не, давайте я. Не-не-не, я не буду. Мені морозний подобається. Мені подобається морозний. Мені такий завжди подобає. Так. Ну чо, пацани, бос? Можна присідати одновременно пригати. Я от такое я обожаю. А це що за попугай? Не понял. Що за циганські фокуси?
Почекай. А тепер мені все стало ясно. Тобто ті платформи просто підіймаються, а треба успівати пригнути. Все? Що так легко? Все? Та що так просто? Боже, самий легкий бос, якого я тільки видів, блях. Це самий легкий бос, якого я вообще видів. Це повний звіздець. Ну і все, далі друга локація. Далі друга локація. О, новий купольник. Сохранити. Ну, коротше, пацани, вот таке у нас получилося проходження ігри. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока-пока!